Колись давним-давно, коли бороди я ще не мав, виглядом своїм український ютуб не ганьбив і найбільшою проблемою в житті вважав сесію, був собі при філологічному факультеті гурток авторів, які раз на кілька тижнів збиралися і ділилися своєю творчістю. І я там був, мед пиво пив, байки читав та жарти жартував. Одна із зустрічей була тематичною, чи то до Гелловіну бусурманського приурочена, чи до якоїсь іншої демонічної дати. Але факт того, що написав я двійко оповідань, грубо кажучи, під замовлення, тобто на вказану тему. І це було щось про український темний фольклор. Ніхто, звичайно, нічого поганого не сказав, але я й тоді, і зараз розумію, що були ті оповідки просто жахливі. Як же мені шкода людей, які їх чули. Тому власний вихід збірки «Українська містика» від фензіну «Підвал» був для мене чимось особливим. До речі, найправдоподібнішим і найпоширенішим кандидатом на міфічну червону руту є рододендрон карпатський, вічнозелений чагарник родини Вересових. Халепа, я знову в ботаніку скотився. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Після численних підкидань монети було вирішено, що це буде кілька речень про кожне оповідання, а потім щось типу висновок і бонус. Не будемо зволікати. Блуд. Про те, що термін «блуд» означає не лише перелюб, а й демона, який збиває перехожих зі шляху і змушує їх блукати, прикиньте, це, вочевидь, спільно кореневі слова, я не задумувався до моменту прочитання оповідки. І так чекав, що тут буде просто статева сцена на статевій сцені. Це, звичайно, дещо суперечило би вказаному рейтингу книжки 14+, але я якось це прогледів. Словом, оповідка про персонажа слов'янської міфології Блуда, а ще соціалка про пияцтво, офісну, ну чи не зовсім офісну рутину та насилля в сім'ї. Як чорти в карти грали. Чи навмисне, чи випадково, тільки сам дідько знає, але це оповідання ну дуже вже схоже на типову таку українську казку про те, як наші славні парубки показують нечистій силі, хто тут головний. Хід сюжету, звичайно, не прямолінійний, як зазвичай у казках, але це одна із небагатьох відмінностей. Згадується доволі багато персонажів та елементів українського фольклору, а битва у млині, ну дуже ймовірно, була натхненна легендарним фільмом «Пропала грамота». Якщо хто не бачив, обов'язково подивіться. Хоча насправді, схоже, я читав і, здається, братів Грімм, а може ще в яких українських казках. Напишіть, якщо пам'ятаєте.
Домовик з міського моргу. Коли людина помирає і її тіло завозять до моргу, то, мабуть, останнє, що вона там думає побачити, це домовик. Так, ви все правильно почули і зрозуміли. Найзвичайнісінький такий домовик, бородатий, хазяйновитий, ну і все таке. Він почитає записи про людину, побалакає та й проведе в останню путь. Проте це швидше унікальне явище, ніж повсякденне, тому мало ймовірно, що комусь ще таке трапиться. Оповідання, до речі, дуже душевне, зайшло просто неймовірно. Невигадана історія Анатолія Нагнибіди. Виявляється, з-поміж нас ходять і такі собі вампіри, які більше схожі за функціоналом на комарів. Вони обирають собі жертв і смокчуть їх кров. Причому доволі буквально. Звісно, середньостатистична людина про це ні сном, ні духом, але часом декому це вдається та й помітити. А може, ті люди просто психічно хворі? Хто зна? Оповідка на виворіт. Як і сказано на самісінькому початку, це дві дуже схожі історії, але вони при цьому абсолютно різні. Задумка цікава, але зайшла історія ну прям дуже важко. Кум-кум. Жило було собі подружжя, яке нещодавно вступило в ряди пенсіонерів. І мали вони дачу далеченько від міста і їздили туди автомобілем. Якось дорогу їх машині перекрила дивна і довготривала начебто міграція жаб, які навіть у бік не тікали. Спершу подружжя терпляче чекало, але перспектива ночувати за кермом їх не тішила. Тому було вирішено їхати, і хай вже звиняють ті бідолашні земноводні, що трапляться під колеса. Спершу здавалося, що жодних наслідків пригоди не буде. Але хіба інакше ця історія потрапила б до збірки? На злих вітрах. У селі Краснопілля працював вчитель, а неподалік жив чоловік, якого називали німцем, бо він ні з ким не балакав і жив собі відлюдником. Якось тіло німця знайшли захололим та скорцюблим у куточку. Вирішили, що врізав він дуба, і організували поховання на наступний ранок. І от місцевий вчитель лишається чувати ніч із покійником. За атмосферою це трохи нагадало твори Гоголя. Вій, ага. Потерча. Кажуть, що якщо помирає дитина нехрещеною, то стає вона тоді потерчам і 7 років тиняється світом. Якщо за цей час хтось дасть їй ім'я, то стане вона янголом, а як ні, то на темний бік піде. Так сталося і у сім'ї Левини. І от потерча прийшло до мами, аби нарешті отримати ім'я і не втрапити до лап відлоги. Вступ зайшов, звичайно, не дуже, але потім була дуже потужна суміш містики. Сіндія.
Це найкоротше оповідання у збірці. Оповідає про ромів і їхні магічні приколи. Має добряче закарпатських діалектизмів, було ну дуже оригінально. Втомлена душка. Я чесно намагався прочитати цю оповідку. Двічі намагався. Я навіть кави перед тим навернув, щоби мозок точно був готовий для сприймання, а не просто десь там бовтався. На жаль, все одно не осилив. З того, що таки прочитав, встиг зрозуміти, що схоже на історії Гоголя з циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Наплічник. Було собі у Назара господарство і пасіка. Аж якось заявив сторож, що якась чортівщина відбувається, мовляв, приходять уночі привиди і шумлять у вуликах. Після спільного з Назаром чергування сторож тихенько накивав собі п'ятами. Пасічник вирішив, що то у хлопця просто білка від постійного вживання самогону, але наступної ночі і справді став свідком непроханої гості. І боротися доведеться Назару не лише з нею, а й з дуже вже ревнивою дружиною. Що ж, у кожного свій наплічник. У цьому оповіданні, до речі, дуже іронічно, що Назар вважає історію сторожа алкогольним глюком, але при цьому сам бере на чергування алкоголь. До речі, а що таке майонезка? Дитя цивілізованої епохи. Протагоніст їде потягом до села, де йому випаде розплутувати химерний клубок сімейних таємниць. Він дізнається, хто ж його справжня мама та хто він взагалі такий. На фоні попередніх оповідань виглядало дещо вторинно, але історія загалом непогана, було цікавенько. Так, і отут зараз буде щось на кшталт висновку. Спершу я не хотів замовляти збірку взагалі, оскільки, ну, ви пам'ятаєте, як в мене склалося з українським фольклором. Але потім подумав, що хай вже буде, в крайньому разі я не буду читати. Ну що ж, збірка доволі непогана, деякі твори зовсім не в моєму стилі, деякі зовсім у моєму стилі, тобто в середньому цілком таки може бути. Кожен має шанси щось тут знайти собі на колір і смак. Але я кажу зразу, це не бестіарій чи щось типу того. Оповідань всього 12, тож охоплюють не всіх почвар. Можливо, колись буде другий том чи щось на кшталт, але наразі маємо, що маємо. І якщо раптом тираж уже розібрали, а ви не встигли вхопити собі примірник, зроблю малесенький такий розіграш. Для участі напишіть якийсь коментар, тільки не буквально якийсь коментар, бо це бородатий жарт, який вже навіть мені не прикольний, наприкінці додавши щось типу «моє число X», де замість оцього от ікса вкажіть число від 1 до 666. Згодом я згенерую випадкове число в цьому самому проміжку, і хто буде ближче, той і виграв. У випадку, якщо два коментарі будуть рівно віддалені, виграє старіший. Розіграш 9.09, так що часу небагато.
В українській мові, як і у всіх інших слов'янських мовах, неділя походить від слова «не працювати». У цей день справді не працювали, а йшли зранечку в церкву. Цей, мабуть, інтелектуальний факт показує, що випуск докотився до кінця. Проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Кажуть, там буває до біса весело. Найкраще місце для донатів – це благодійні фонди та ЗСУ. Завдяки їм і цей проект, і багато із нас існують досі. Щастя всім та здоров'я, мирного неба, воріженьки згинуть.